Наше тіло – це складна і дивовижна система, про яку існує безліч уявлень, але не всі з них правдиві. Чи росте волосся після смерті? А може, цукор справді робить дітей гіперактивними? У цьому сюжеті ми розвінчаємо найпопулярніші міфи про людське тіло і покажемо, що каже наука. Міф номер один. Волосся і нігті ростуть після смерті. Існує чимало міфів і таємниць, пов'язаних зі смертю. Один з найпоширеніших – це те, що після смерті в людини продовжують рости волосся і нігті. Але чи є в цьому хоча б частка правди? Всупереч поширеній думці, волосся і нігті не ростуть після смерті. Звідки ж взявся цей міф? Імовірно, його джерелом стали спостереження за тілами померлих, у яких нігті та волосся здавалися довшими. Це враження виникає через зневоднення шкіри та тканин. Шкіра всихає, відкриваючи більше поверхні нігтів і коренів волосся. Тож здається, що вони виросли, хоча насправді це просто оптична ілюзія. Після смерті кровообіг у тілі зупиняється, і це спричиняє скорочення шкіри. Саме це і створює оманливе враження росту волосся та нігтів. Насправді ж ніякого росту не відбувається. Розуміння наукових процесів, які лежать в основі цього міфу, допомагає нам розвінчати популярні хибні уявлення про тіло людини. Отже, думка про те, що після смерті ростуть волосся та нігті, лише міф. Міф номер два. Алкоголь зігріває тіло. Ви, мабуть, чули, що алкоголь допомагає зігрітися під час морозів, але чи насправді алкоголь зігріває? Однозначна відповідь – ні. Насправді все навпаки. Алкоголь лише створює ілюзію тепла, насправді робить вас холоднішими. Спиртне розширює кровоносні судини. Цей процес називається вазодилатацією. В результаті кров приливає до поверхні шкіри, де знаходиться більшість нервових закінчень. Оскільки кров тепла, ми відчуваємо прилив тепла, але це тепло з нашого власного тіла, точніше з його ядра, з внутрішніх органів. Як тільки тепло вивільняється ближче до поверхні тіла, воно швидко розсіюється у холодному повітрі, і температура тіла падає. Саме тому в холод судини звужуються, щоб кров залишалася глибоко всередині і не втрачала тепло. Це один з небагатьох механізмів, якими організм намагається захистити вас від переохолодження. А ще одна причина відмовитись від чарки в холодну погоду – це відчуття печіння, яке ви відчуваєте в роті чи горлі під час пиття. Це тому, що алкоголь впливає на теплові рецептори. Саме ці рецептори в нормі реагують на температуру понад сорок два градуси за Цельсієм, але під впливом алкоголю їх чутливість знижується до тридцяти чотирьох градусів, а це вже нижче температури вашого тіла.
Тобто те саме відчуття гарячого при ковтку алкоголю – це не справжній жар, а просто ваші нервові клітини стали надчутливими до власного тепла. Тож, якщо ви хочете справді зігрітися на морозі, забудьте про алкоголь. Оберіть гарячий шоколад або чай. Міф номер три. Цукор викликає гіперактивність у дітей. Чули таке? Багато батьків і вчителів переконані, що вживання цукру призводить до гіперактивності і проблемної поведінки в дітей. Однак безліч наукових досліджень ретельно вивчали це твердження, і жодне з них не виявило зв'язку між цукром чи штучними підсолоджувачами та гіперактивністю. І все ж багато батьків відчувають, що саме солодке викликає у дітей збудження. Звідки це переконання? Ідея про вплив їжі на поведінку з'явилась ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли алерголог Бенджамін Файнголд запропонував так звану дієту Файнголда, засновану на розповідях батьків. Вони помічали, що харчові добавки, включаючи й цукор, роблять дітей дратівливими або збудженими. Проте згодом дослідження показали, що очікування батьків впливають на їхнє сприйняття. Якщо батько чи мати переконані, що цукор шкодить, вони ймовірно побачать у поведінці дитини підтвердження цього, навіть коли неупереджений спостерігач жодних змін не помічає. Через занепокоєння батьків лікарі іноді радять обмежувати цукор у раціоні гіперактивних дітей. Але важливо зазначити, немає доказів, що споживання цукру може зробити дитину гіперактивною. Так, цукор дійсно дає організму енергію, але не підвищує збудження чи рівень активності. Деякі діти з синдромом дефіциту уваги і гіперактивністю можуть метаболізувати цукор інакше, і є припущення, що він може погіршити вже наявний поведінковий розлад. Але навіть у таких випадках більшість досліджень не зафіксували негативної або гіперактивної реакції на цукор. Тож, якщо ви переживали, що солодке робить вашу дитину некерованою, ви можете заспокоїтись. Реальні причини гіперактивності криються глибше, і просте обмеження цукру, на жаль, не є чарівною паличкою.